Ви, які ніколи не смакували кров жертви, які ніколи не ставили на кін своє життя заради перемоги над рівним, ніколи не зважувались вступити в бій із тим, хто сильніше. Що ви знаєте про владу? Знищуючи закони, розбиваючись у кров і зраджуючи, ти хапаєш своє життя за горло, вгризаєшся в нього силами всіх зубів. І от, коли вже майже не лишається сил, життя визнає свою поразку і дарує те, без чого ти можеш лише померти. Що знаєте ви про цей двобій із власним життям? Хто з вас наважився розідрати своє серце на маленькі шматки і викинути його, як, як непотрібну іграшку, лише для того, щоб легше було полювати, полювати на владу? Ви готові терпіти палючий біль у грудях, де замість серця порожнеча? Але ця порожнеча не буває повною. Як би ти не вигризав своє серце, завжди залишається бодай крихітна часточка. І швидко із цієї краплини виростає нове серце. І ти знову вириваєш його із своїх грудей. І це триватиме вічно. Хто з вас готовий платити таку ціну за владу? Якщо є такі, я готовий прийняти виклик. І нехай влада дістанеться сильнішому. Нехай прийшов час полювання, великого полювання на владу.
Хух. Встигли. Сюди вони не сунуться, я сподіваюся.
Та мені вже байдуже. Хай приходять, хай вбивають. Я навіть, навіть лапою не поворушу. Хай приходять і вбивають. Аби тільки, аби тільки не треба було нікуди бігти. Хай приходять.
Заспокойся, Люба, заспокойся.
Та хай вбивають.
Ніхто сюди не прийде. Вони лишились там, унизу, разом із рушницями і собаками. Сюди вони не сунуться. Тут занадто мало місця. Рушниця тут їм не допоможе, а без рушниць вони... Ні, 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 вони залишаться внизу, принаймні до ранку.
До ранку? А що буде потім?
Ну хіба я знаю, мила. Але у нас є час перепочити. Пити хочеш?
Хочу. Дуже. Може, тут є якийсь струмочок.
Так, так. Тут під скелею є невеличкий струмочок, Люба.
А ти звідки про це знаєш?
Бував я тут якось. Правда, вдень і без мисливців за спиною. Але воду запам'ятав. Смачна вона тут, прохолодна і солодка.
Та мені зараз байдуже. Смачна, не смачна, аби вода. Там, там хтось є! Ти казав, вони побояться прийти сюди! Це вони!
Ні, заспокойся, мила. Струмок біля провалля, а по цій скелі, ну, ну жоден мисливець не зміг би видряпатись.
Ну, це значить, що він причаївся там раніше! Це пастка!
Пастка? Тут? Не схоже це на мисливців. Добре, піду гляну. Тільки,
Що?
якщо там... Якщо я... Якщо мене...
Якщо, якщо тебе вб'ють, мені також недовго залишилось.
Ну, я пішов.
Сюрприз!
Ро?
Яка приємна несподіванка!
Звідки ти тут?
Надзвичайно приємна! Хто ж це тут у нас? Окраса та надія зграї, молодий красенян. Ха-ха. А з ним чарівна і приваблива Еу. Яка ж приємна компанія! Надзвичайно приємна. Мені, думаю, представлятися сенсу немає. Я постать досить відома, хоча й не дуже популярна. Чи не так?
Що ти тут робиш?
Милуєшся на срібний молодий місяць. Така відповідь тебе влаштовує?
Та тебе ж наче вигнали зі зграї.
Ну то й що? Я винен був зникнути з цього світу, як тільки кілька якихось недоумків вирішили, що я негідний топтати землю поруч із ними. Так?
Ні, ні. Звичайно, ні. Просто всі думали, що ти кудись на північ пішов.
На північ? Ні. Я тепло люблю. І до того ж мені до душі тутешній ліс.
І що ж ти тут робиш?
Живу. Живу і життям насолоджуюсь.
Сам, мабуть.
Уяви собі, сам, ви мені велику послугу зробили, коли вигнали зі зграї. Я тепер сам собі господар, сам правила встановлюю, сам їх і порушую. Ну це ж, це ж справжня свобода! Іди куди хочеш, роби, що хочеш. Ай.
І сильно ж тобі твоя свобода допоможе, коли сюди сунуться мисливці.
Мисливці, яких ви сюди і привели, так?
Ми їх не проводили.
Ой, вибач, ви не приводили. Це у вас забави такі, веселі, я сподіваюся.
Це велике полювання. І якщо ти думаєш, що тебе вони не чіпатимуть, ти помиляєшся.
Я про майбутнє не задумуюсь.
Немає у нас майбутнього, чуєш? Немає. Є мисливці з одного боку і прірва з іншого.
Але ж ми ще не в мисливці. І не в прірві. Навіщо перейматися? І до того. Чому це я винен тебе втішати? Це ж ти у нас такий хоробрий, чесний, справедливий. А я ганьба всіх вовків, ім'я якого навіть вимовляти огидно. Чи не так?
Я тебе про втішання не просив.
Хм. Ти не просив. Це правда. А як щодо Еу? Люба, тебе не потрібно втішати. Не потрібно.
Припини гру! Я зараз тебе вб'ю!
Що? Б'єш? Давай! Роби за мисливці їхню роботу, давай!
Ану, припиніть обидва!
Але ж він...
Він разом із нами! Зараз разом із нами! Все, що було раніше, неважливо. Зараз у нас спільний ворог, розумієте, спільний!
Браво! Браво! Не дарма всі вважали тебе найкращою молодою вовчицею зграї. Краса, поєднана з рішучістю. Велика ж сила! Чи щось змінилось, доки мене не було? А?
Я тебе попереджую!
А ти не попереджуй! Ти дій! Давай, вчепись мені в горлянку! Спробуй на смак мою кров, давай!
Та ти ненормальний! Ми тобі не вороги! Не ми тебе виганяли зі зграї!
Не ви?
Дійсно. Не ви. Ви просто були як всі інші. Мовчки погоджувалися з усіма. А ми ж з тобою, Анге, майже брати. Чи ти забув, як твоя мати вигодовувала мене, коли моя сім'я загинула? Забув, як разом смакували її молоко. Забув.
Я забув?
Ти?
Та це ти забув, як сова убивцею! Про те, що зграя зробила для тебе, про все забув! Ти вбив ватажка зграї, великого Тао! І ти ще маєш нахабство звинувачувати нас? Та ти, тебе повинні були вбити там же, біля тіла Тао. Але тебе пожаліли. Не знаю навіщо.
Мабуть, саме для цієї розмови.
Я не збираюсь з тобою розмовляти.
Але ж розмовляєш. І знаєш чому? Бо ти не можеш більше нічого робити, тільки розмовляти.
Що? Що ти сказав?
Та ну досить!
Нічого ти не можеш.
Та досить, досить вже!
І що?
Треба щось робити, а не кидатись один на одного!
Слушно. А що ж ти пропонуєш?
Ну, ну, та я не знаю!
А що скаже мій майже брат?
Ти мені не брат. Ти був моїм братом. Колись. Моя мати вигодувала тебе своїм молоком. Мій батько виростив тебе як свого рідного сина, а ти...
Що ти знаєш про нього?
В якому сенсі?
Що ти знаєш про власного батька?
Я знаю, що мій батько був великим воїном. Так жив, так і погинув. Як належить вовку.
Маячня! Така це як маячня. Ах.
Що?
Хочеш знати, як він загинув?
Про це всім відомо.
Але назви бодай когось, хто бачив цей героїчний бій на власні очі.
Всі про це знають. Він, рятуючи інших, сам кинувся на мисливців. Вони вбили його. Але він віддав життя не дарма. Він порятував цілу зграю. Так погинув мій батько.
Хто?
Не розумію.
Хто все це бачив?
Про це всі знають.
Не можеш назвати. Як жаль.
Тобто, ти хочеш сказати, що всі брешуть?
Ні.
Просто розповідають красиву казочку. А навіщо їм правда? Вона схожа на кисле яблуко. Жодного задоволення. Один лише неприємний присмак і розчарування.
А ти, виходить, спробував те яблучко, так?
Спробував, розжував, проковтнув і навіть не скривився.
І що ж ти знаєш про батька такого, чого не знаю я?
Я знаю правду. А чи хочеш її знати ти? Обирай.
Звісно, хочу.
Ну тоді зачекай до ранку.
Що? Чому ранку?
Можливо, ти передумаєш, а може й ні.
Я передумаю?
Можливо. Хто знає?
Це все брехня. Нічого ти не знаєш про батька. Поговорити з нормальними вовками захотів? Скучив, мабуть, у вигнанні.
Якщо і скучив, то точно не за тобою. Я лише запропонував, можеш мене не слухати. А от якщо хочеш правди, то зачекай до ранку.
Але чому ранку?
Бо внизу чатують мисливці, а нам потрібно набратися сил, щоб це полювання не стало для нас останнім.
Що?
Анг, він правий. Зараз дійсно не час кидатись один на одного. Нам треба перепочити, вночі мисливці нічого робити не будуть.
Розумні слова. Будемо чергувати по черзі. Хто перший?
Я буду першим.
Ти завжди хотів бути першим. Ще з маличку.
А що ж тут поганого?
Власне, нічого. Тільки першим буду я, бо ви занадто сильно втомились, тікаючи, щоб довірити вам охорону.
Ні, я ж сказав, я буду першим.
Анг, він правий. Ми дійсно втомилися, і нам треба перепочити.
Ну добре. Але не забудь про обіцянку.
Не хвилюйся, не забудь.
Ео! Ео! Ео!
Це ти?
Так.
Відпочив?
Звісно, я вже давненько не сплю. Ось вирішив розвідати, рознюхати все навколо.
І як? Що нанюхав?
Є дещо. Можливо, не все так погано.
Це ти про що?
Я ходив униз.
До мисливців?
Так.
Божевільний, вони ж могли!
Не могли, вони міцно сплять, навіть вартові.
Так а якщо так, то може ми зможемо...
Ні, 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 не зможемо. Вони внизу там натягнули велику сітку, не проскочиш.
А чого ж ти тоді такий веселий?
Вони не збираються нас вбивати.
Не збираються нас вбивати?
Так, у них інші рушниці, розумієш, інші. Не ті, що вбивають, а ті, що лише дарують довгий сон.
Значить, ми потрібні їм живими.
Так, так, Ел, ми потрібні їм живими.
Але для чого?
Батько розповідав мені, що є така річ, називається зоопарк.
Зоопарк? І що це таке?
Ну, уяви собі ліс. Тільки не такий, як наш, а інший. Там, де багато парканів, дуже міцних парканів, які не перелізеш і не перегризеш. А всередині цих парканів звірі, різні звірі.
І вовки?
І вовки також. Люди піклуються про них, носять їм їжу.
Але для чого?
Батько не казав. Мабуть, сам не знав. Але він точно знав, що звірі в зоопарк привозять мисливці, які не вбивають, а лише дарують довгий сон, як ці унизу.
Тобто ти хочеш сказати, що вони лише хочуть забрати нас у цей...
Так, в зоопарк, Ев, в зоопарк.
Це добре?
Не знаю. Але принаймні вбивати нас вони не збираються, а це вже добра новина, Люба.
Не переконана, не переконана. Чи хочеш ти опинитися у цьому зоопарку?
Не знаю. Звичайно, ні. Але ж це єдиний шанс.
Але це прекрасна можливість порятувати свою шкуру за рахунок інших. Так, братику?
Я взагалі не з тобою розмовляв.
Вибач, ти так голосно розповідав про свої зоопарки, що, напевно, весь ліс розбудив.
А по-твоєму, я винен ридати? Тепер ми хоча б знаємо, чого очікувати від ворога.
Від ворога можна чекати лише одного – смерті.
Але ж вони не збираються нас вбивати.
А помирати можна по-різному. Можна із кулею в серці миттєво, а можна дуже довго і за залізними парканами, але помирати.
Ні! Зоопарк не смерть. Батько знав вовка, який зміг легко втекти звідти. Люди ж такі дурні та наївні.
А чому ж ці дурні та наївні загнали тебе на цю гору?
Я нічого не буду тобі пояснювати. Ев, зоопарк – це не смерть. Звідти завжди є шанс утекти, розумієш? Утекти.
А чому це ти став таким прибічником зоопарків?
Я сказав, я не з тобою розмовляю і пояснювати тобі нічого не буду.
А що, злякався?
Я злякався? І чого ж мені лякатись?
Того, що твій план не спрацює, бо ти допускаєш одну помилку. Тобі до мене підлещуватися треба, а не ворогувати. Інакше план не спрацює.
Так, я вже нічого не розумію. Про що ви говорите?
Розповісти їм.
І про що ж ти збираєшся розповідати?
Добре. Скажи нам, Ео, на скількох вовків полюють мисливці?
Як на скількох? На всіх нас!
Так.
Помилка.
Мене вони не бачили. Вони знають лише про двох. Тому їм достатньо й впіймати лише двох. А третій собі спокійнісінько зникне.
Припустимо, але що це змінює?
Все! Це змінює все! Подивись на Анга. Його план сяє в його очах.
Та який такий план?
Хитрий. Він хоче, щоб мисливцям дістались ти і я, а він собі спокійнісінько зникне.
Що за маячня?
Не маячня. Просто синочок дуже схожий на свого батька.
Зачекайте, а батько тут до чого взагалі?
А я теж чув розповідь про зоопарк. Любий батечко тоді розповідав любому братику про одну подію, яка підозріло схожа на ту, що зараз. Їх тоді було двоє, на цій же самій горі. І як тоді батечка сміявся над тим дурником, якому розповідав баєчку про зоопарк і про сонні рушниці. А як він тоді смакував, коли йому вдалося переконати того ідіота спуститися до мисливців. І нарешті ж, апофеоз! Ідіота вбивають прямо в підніжжя цієї гори. Яка ж чудова історія! Тільки мені тоді було не смішно. Я тихенько собі плакав у кущах. І знаєте чому? Бо тим дурником був мій, мій батько. Ось такий жарт життя.
Це правда. Значить, правда. І ти намагався повторити цей фокус із нами.
Я? Ні, звичайно, ні, Ео, ні, ні.
Та я бачу, бачу, що збирався. Та я не думала, що ти...
Та кому ти віриш? Вбивці? Та йому ж збрехати, як чхнути. Я, ризикуючи власним життям, пробираюсь до мисливців, а він...
Нікуди ти не пробирався.
Я не пробирався.
Нікуди.
Ео, ти кому віриш? Мені чим?
Йому! Йому! Зараз я вірю Гро. Який сенс йому обманювати?
Який сенс питаєш? Та дуже просто. Бо це був його план, а не мій. Він більше за все на світі хотів би нашої загибелі, Ео, нашої.
Твоєї можливо, але ж не моєї.
А якщо ти помиляєшся, я дійсно хотів вашої смерті.
Ні. Ти, звичайно, дивак, але ти не можеш зрадити. Образити? Так. Зрадити? Та ні, ні.
І це ти говориш про підлого вбивцю?
Ти що, вже забула про Тао?
Нічого я не забула. І Тао. Тао — це зовсім інша історія. Це зараз не важливо. Важливо те, що ти намагався порятувати свою шкіру, зрадивши мене.
Так. Я все розумію. В мене давно була підозра. Бачив я, як Гро дивився на тебе! Все бачив! Що, вирішили прибрати мене, так? Заважаю я вам. Сильно ж заважаю, а? А ти, братику, мало тобі крові Тао, так ти ще й Е у мене хочеш забрати, так?
Що?
Гро не вбивав Тао.
Не вбивав, кажеш? А хто ж тоді?
Я! Я його вбила! Я хотіла, щоб ти став ватажком.
Нашої зграї. Та я заради тебе пішла на це.
Ти? Що за казочки ти мені розповідаєш?
Вона говорить правду.
Довга історія.
Дійсно довго.
Ну що нам робити далі?
Які є пропозиції?
Нічого не змінилося. Ми тут, мисливці внизу. У нас сьогодні прямо свято правди. А ніч ще навіть не скінчилася. Ідіть спати, а я буду охороняти.
Але ж ти не спав.
Не можу я спати. Можливо, це наша остання ніч.